Ночі і дні дощ моросить, осені чути кроки, до сивини, до висоти кличуть прожиті роки. Сивий туман димкою вкрив юності сни надії, там вдалині, на самоті, серця солодкі мрії. Осінь в саду, багряний лист ронить мені до ніг. Осінь в саду, осінь в душі, серце вкриває сніг. Уже відійшло, вже відгуло бабине тепле літо. Не мерехтить в небі зоря, в'януть останні квіти. Смутком душі повниться день, не обійти пороги, та до весни і до тепла серце знайде дорогу. Тануть сніги, прийде весна, знов відцвітуть каштани, і від тепла, твого тепла, зійдуть душі тумани, згадаю знов, як ми удвох мрію на крилах несли, тільки любов, ніжну любов серцю дарують весни. Доброго дня, шановні телеглядачі! Цю програму «Моє слово» я розпочав із вірша до своєї пісні «Осінь душі», яка вже є, до якої вже є створена фонограма. А написаний був ще він був багато років тому. Із такої цікавої фрази нашого метра української естради Василя Зінькевича, коли він сказав одному із, якщо не помиляюся, Рибчинському на ювілеї, він сказав: «Друже мій, сивина – то результат висоти». Ось таким чином появився ось цей вірш, який з часом отримав і свою мелодію. І він ще буде і заспіваний. А взагалі, я вчитель музичного мистецтва. сорок років пропрацював вчителем музичного мистецтва у Тлумацькій загальноосвітній школі, тепер уже Тлумацький ліцей. З дитинства займався музикою, любив пісню. У мене в сім'ї добре співала мама, добре співав тато, покійні вже бабуся, які мене привчили до української народної пісні. А згодом я і сам почав писати, але ті шкільні, такі дитячі музичні твори чи віршовані твори не збереглися. Ну, зате Уже у зрілому віці я почав збирати те, що пишу, і в переважній більшості ставити на ноти. Як повертаю до рідного краю, лишає душу нестерпний біль, радіють очі, а серце рветься і огортає від щастя хміль. Шаную батька, шаную матір, шаную землю оцю святу і ту калину, що понад тином завжди сміється в моїм саду. В світах далеких, в чужих країнах в моєму серці завжди була земля України, біленька хата, в саду калина, що зацвіла. Як не любити оті простори, степи широкі, поля, гаї, бурхливі ріки, морські хвилі, сади квітучі, гірські плаї. Шаную батька, шаную матір, шаную землю цю святу і ту калину, що понад тином завжди сміється у моїм саду. Це пісня, яка посвята моїм батькам, хай спочивають з Богом, яким завдячую всім, а також я завдячую всім, чим достиг своїм, досягнув, усім своїм вчителям колишнім. Багатьох уже, на жаль, немає серед них. А працюючи сорок років на ниві освітянській, я так само писав і пісенні твори для дітей. Останні роки, останні роки були досить плідними, маючи технічні можливості. І ось, користуючись тим, що сьогодні уже осінь і розпочався навчальний рік, я хочу вам, шановні глядачі, показати одну із своїх пісенних творів у виконанні мого бувшого шкільного хору, яка називається «Шкільна пора». Шкільна пора, шкільні роки, стежина у сонячний клас, а за вікном пливуть хмарки і кличуть, кличуть нас. Пливе шкільний наш корабель туди за тридев'ять земель, на палубі дитинство цвіт, спішить пізнати світ.
Шкільна пора, шкільні роки, стежина у сонячний клас, а за вікном пливуть хмарки.
І кличуть, кличуть нас. Пливе шкільний наш корабель, туди за три дев'ять земель, на палубі дитинство цвіт, спішить пізнати світ. Пливе шкільний наш корабель, туди за три дев'ять земель, на палубі дитинство цвіт, спішить пізнати світ.
Отак спішили пізнати світ і музичного мистецтва мої вихованці, мої учні, для яких я намагався написати той чи інший пісенний твір. Для донечки свого аранжувальника Яни Голубчак кілька років тому, коли вона йшла в перший клас, я написав таку пісеньку до школи. Ми прокинулися вранці на зорі, у портфеликах новенькі букварі, всі забави, тепле літо, прощавай. Нам навчатись на відмінно побажай. Зараз ви маєте змогу переглянути невеличкий ролик із у виконанні Яни Голубчак звучить пісня «До школи».
Ми прокинулися вранці на зорі, у портфеликах новенькі букварі. Всі забави, тепле літо прощавай, нам навчатись на відмінно побажай. І татусь, і матуся менше посміхнуться, щоб моя шкільна стежина завжди сонячна була. І татусь, і матуся менше посміхнуться, щоб моя шкільна стежина завжди сонячна була. Вже зібралась на подвір'ї дітвора, кличе дзвоник і за парти всім пора. Перша вчителька зустріла радо нас, друзів є тепер багато, цілий Клас. І татусь і матуся менше посміхнуться, щоб шкільна стежина завжди сонячна була. І татусь і матуся менше посміхнуться, щоб шкільна стежина завжди сонячна була.
У минулому році знову ж таки тематика першокласника. Вже розквітають айстри чорнобривці, і літо помахало нам крилом. Листом осіннім вже закружляло всюди, і першачки зібралися гуртом. Я першокласник, я школяр, новенький в мене є буквар, я математик, програміст, співак найкращий, артист, спортсмен, художник, танцюрист. До всього-всього в мене хист. Сьогодні я в ліцей іду, тут друзів нових я знайду. Я запропонував цю пісню заспівати нашу тлумацьку співачку Надію Шолоб для першокласників, а особливо для свого внучка, який в минулому році також став першокласником.
Вже розквітають айстри чорнобривці, і літо помахало нам крилом. Листом осіннім закружляло всюди, і першачки зібралися гуртом. Ти першокласник, ти школяр, новенький в тебе є буквар, ти математик, програміст, співак найкращий і артист, спортсмен, художник, танцюрист, до всього, всього в тебе хист. Сьогодні ти в ліцей ідеш, тут друзів нових ти знайдеш. З букетом квітів ти зайдеш сміливо в чистий, просторий і привітний клас. Мама і тато провели б дорогу, вчителька перша зустрічає вас. Ти першокласник, ти школяр, новенький в тебе є буквар, ти математик, програміст, співак найкращий і Спортсмен, художник, танцюрист, до всього, всього в тебе хист. Сьогодні ти в ліцей ідеш, тут друзів нових ти знайдеш.
Працюючи із дітьми, пізнаєш характер дитини, знаєш, знаючи їхні можливості, намагаєшся написати саме пісенний твір для тої чи іншої дитини. Отак і була написана в цьому році пісня «Весняно» для Соломійки Смушак. Вона ще другокласниця, але справа в тому, що пісенні твори, які ви ще в подальшому почуєте, вони були відправлені на міжконтинентальний радіофестиваль «Співай рідною» у Сполучених Штатах Америки, програму, яку готує Наталія Багмут, автор цієї програми. І ось мої дітки отримали звання лауреатів цього фестивалю, і саме там прозвучали пісенні твори «Весняну» у виконанні Соломії Смушак. Саме там прозвучав пісенний твір «Любу, «Люблю свій край», який виконала тлумацька юна співачка Олександра Попович. Ну і також пісня Україні у уже більш дорослої Яни Голубчак, аранжування Анатолія Голубчака.
Ой, весна, весна, весна красная. Ой, весна, весна, весна красная. Весна заприміла у нашому краї, весняна маленька пташина співає, весняно у росах купаються квіти, весняно промінням нам сонечко світить, весняно у росах купаються квіти, весняно промінням нам сонечко світить.
Ось уже в полях волошки зацвіли, і зірниця літа мерехтить. Я біжу до літа по густій траві, де струмок водицею дзвенить. Босоноге літо забриніло, в квітах загудів бджолиний рій. Синє небо, зоряні простори, як люблю тебе, я краю мій. Босоноге літо забриніло, в квітах загудів бджолиний рій. Синє небо, зоряні простори, як люблю тебе, я краю мій.
Я піснею звеличу Україну, старий Дніпро, Карпат моїх красу, степи широкі, наче Чорне море, у світ широкий в серці понесу. А як я си заспіваю про землі окрасу, лети пісне з Прикарпаття, лети до Донбасу, наша пісня, наше слово, то народу зброя, не зламати нас нікому, Україно моя. Я піснею вклонюся Україні, хай зійде сонце миру з висоти, священна земле, будь благословенна, і Силу роду нашого зрости. А як я си заспіваю про землі окрасу, лети пісня з Прикарпаття, лети до Донбасу. Наша пісня, наше слово, то народу зброя, не зламати нас нікому, Україно моя. А як я заспіваю про землі окрасу, лети пісне з Прикарпаття, лети до Донбасу. Наша пісня, наше слово, то народу зброя, не зламати нас нікому, Україно моя.
Шановні друзі, почався новий навчальний рік. Для мене він вже був без першого дзвоника. сорок перших дзвоників, сорок останніх. Залишив я подвір'я рідної школи, стіни рідної школи. Але творчість продовжується. Працювати і писати для дітей, звичайно, воно цікаво. Працювати з дітьми, воно цікаво, надзвичайно цікаво. І ще, користуючись такою можливістю, я хочу привітати всіх своїх колег із початком нового навчального року. Сили, наснаги вам, здоров'я. Шановні друзі, хай закінчиться ця страшна війна. Мабуть, це найголовніше бажання усіх жителів нашої України. Щиро дякую за увагу. Нехай щастить!